Тема доступного житла для молодих сімей залишається актуальною і для нашої області. Днями на черговому засіданні колегії Департаменту будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації заступники голів райдержадміністрації прозвітували про стан об'єктів незавершеного будівництва на території області, кількість яких суттєво зменшено. Було розглянуто також питання про виконання планового індикативного показника щодо введення в експлуатацію житла у дві тисячі тринадцятому році.
Про стан об'єктів незавершеного будівництва на колегії доповіли заступники голів районних державних адміністрацій.
У нас на обліку є сімнадцять об'єктів, вісім практично на сьогоднішній день завершені. Працюємо з документами.
За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року чотири об'єкти зняті з незавершеного і дванадцять об'єктів, згідно намірів забудівників, ми маємо таку інформацію, що мають бути зняті до кінця дві тисячі тринадцятого року.
На колегії Департаменту будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації обговорювались також питання реалізації виконання програм будівництва доступного житла, молодіжно-житлового кредитування та кредитування індивідуальних сільських забудовників.
Ми маємо чотири програми. Перша програма – це програма пільгового довготермінового кредитування на тридцять років. В даному, на даний рік передбачено один мільйон двісті п'ятдесят тисяч. З тих асигнувань, які відкриті, дев'ятсот тридцять п'ять тисяч ми вже виконали. З них сімсот тисяч, правда, висить в казначействі. Але надіюсь, що все-таки казначейство буде зважати на те, що молоді сім'ї потребують покращення житлових умов, і ті кошти все-таки будуть направлені на купівлю житла.
З початку програми «Доступне житло» на теренах Івано-Франківської області було видано вже тридцять кредитів на загальну суму шість мільйонів гривень. Цього року планують видати ще більше кредитів.
Ми готові в цьому році, крім того, що ми вже видали тринадцять кредитів, в області всього чотирнадцять видано, видати ще скільки необхідно до плану, тобто ще сто п'ятнадцять кредитів видати. Питання в наявності бажаючих людей отримати кредит на п'ятнадцять років під три відсотки річних у гривні.
Тетяна Русиняк, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.